Цікава інформація. Османсько-перська війна 1743 року 1746 року між Османською імперією та вже Афшаритським Іраном, Персією. Варто зазначити, що ця війна для персів не була настільки вдалою, як попередні. Хоча на той час у персів були досить великі шанси. Новому правителю Афшаритської династії вдалося зібрати 200-тисячну армію і відправити її на війну з османами. Нова династія мріяла про відновлення колишньої Персії від Індії до Греції. Хоча перська армія була великою, але не настільки організованою, як в османів. Елітних професійних військ в ній явно не вистачало. Та ще й правитель на той час повністю з'їхав з глузду. Без будь-якого суду він страчував своїх підданих і високопоставлених чиновників, що призвело до того, що його вбили свої офіцери, і на цьому війна була закінчена.